Вітаю, друзі, на каналі Біглий Огляд. Сьогодні будемо оглядати бігову модель кросівок New Balance 880. Взуття поставляється в такій червоній коробці з еко-логотипом. В руках, а особливо на ногах, ці кросівки відчуваються набагато ліпшими, аніж коли ви їх вперше бачите на полиці в магазині. І саме тому я їх придбав для себе. І навіть не для бігу, а саме для прогулянок та повсякденного використання. Але про все по порядку. Верх взуття виготовлений по безшовній технології з подвійним жакардовим верхом. Сам матеріал еластичний та трохи тягнеться, але форму при цьому не втрачає. По всій поверхні кросівок є перфоровані отвори в тканині, які забезпечують вентиляцію та мікроциркуляцію повітря всередині взуття. Вони дійсно працюють, бо навіть зсередини видно, як через них проходить сонячне світло. Та й сама тканина не така парка, як, наприклад, в моделі Nitrail V5. Це відчувається навіть при першому взуванні кросівок. Тобто ця тканина зв'язана з основою верху і сама по собі трохи цупкіша за основу. В передній частині носка посилення, яке формує коробочку пальців, розміщено всередині. Як бачите, при натисканні форма швидко відновлюється. На дотик наче якийсь еластомер. Шнурки в моделі пласкі. Добре фіксують взуття, не розшнуровуються. Як ззовні, так і всередині мають посилення. До речі, я казав, що каркасного посилення тут немає, але воно все ж таки присутнє всередині. Бачите оцей матеріал, він наче з твердого поліетилену. От він якраз і формує та тримає форму середньої частини кросівок. Він склеєний з тканиною тільки з одного боку кросівок. З протилежної сторони його немає. Тут він тільки відіграє роль як посилення для шнурівки. Так як ця модель рахується за бігову, звісно, тут присутній додатковий отвір для бігової шнурівки. Посилення цього додаткового отвору рефлективне, так само, як і оцей великий логотип компанії New Balance. Язичок асиметричний, дуже приємно і анатомічно вірно прилягає до підйому стопи, має підтримку та пружну внутрішню підложку. Навіть незважаючи на свою товщину, відчуття тиску шнурків взагалі відсутнє. Зі сторони п'яти є маркування 880 моделі та виключно для естетичного вигляду додані ніби прорезинені вкраплення у вигляді луски рептилії. Щось схоже ми вже бачили раніше в біговій моделі від Puma. В цілому і інші виробники спортивного взуття теж використовують схожі візуальні естетичні комбінації в своїх моделях. Ділянка п'яти загнута назад, тому кросівки не натирають ахіл і досить міцно тримаються на ногах.
Стакан п'яти пружний і твердий, як повинно бути в бігових моделях. Наповнення вздовж цієї пластини, хоч і не дуже багато, але воно щільне і свою роль виконує на відмінну. Ця ділянка, як в цілому і скрізь в цій моделі, не натирає та не давить. Тобто вони зшиті на відмінно. По розміру це американський 8,5, британська вісімка, європейський 42. Устілка виймається. По довжині вона 27 см. Має бічну підтримку та підтримку п'яти, досить легка та має маркування проміжної підошви Fresh Foam X. По товщині устілка приблизно 6 мм. Всередині, як бачите, кросівки зшиті дуже охайно, що й не дивно, бо модель не дуже й бюджетна. А ось підкладка під устілкою нагадує на дотик якийсь пружний піноматеріал, а не як буває в більш дешевих моделях звичайного войлоку. В цілому, як ззовні, так і з внутрішньої сторони все виготовлено на високому рівні. І прискіпуватись тут особливо ні до чого. Вага одного кросівка у розмірі 42 з устілкою складає 281 грам, що цілком непогано. А в руках, наприклад, саме мені відчуваються взагалі не тяжчими за смартфон, тому, як то кажуть, ноги втомлюватись не будуть. Тепер стосовно проміжної підошви. Це те, за що особливо я полюбив останнім часом бігові кросівки від New Balance з позначкою Fresh Foam. Саме ця фірмова піна робить кросівки New Balance такими легкими, збалансованими та зручними і приємними у використанні. Бачите, як вона проминається під натиском моїх пальців. Тим не менш, пружність зберігається і під час бігу. В залежності від темпу вона може бути і пружною, і м'якою водночас. До речі, тут не звичайний Fresh Foam, а поліпшений з позначкою X. І як зазначає виробник, ця піна виготовляється із суцільного пласту піноматеріалу. Хоча саме тут я бачу поєднання білої та сірої піни, тому що навіть оку помітно, що вони склеєні між собою, і в місцях поєднання пальпується ребро, ну або твердий шов між двома цими матеріалами. По відчуттю на дотик це один і той самий матеріал, та інформації в інтернеті стосовно цього я не знайшов, тому будемо вважати, що саме так воно і є.
На ногах кросівки неймовірно зручні та стабільні. Дроп підошви 10 мм, тому відчуття втоми в ногах навіть при звичайній ходьбі тут відсутнє. Більш того, я саме для звичайного повсякденного використання після примірки їх і придбав, бо ходити в них дуже приємно. Та й зовнішній вигляд у них, як на мене, дуже охайний і сучасний. Підходять як під спортивні речі, так і під звичайні шорти або джинси. В літню пору року без питань можна взувати до плюс 28 градусів. Саме в таку погоду мені було в них комфортно. В більш спекотнішу температуру поки що не взував, але кому це цікаво, можу потім пізніше зробити додатковий ролик, в якому розповім свої відчуття. А так, кому дійсно подобається ця модель, сміливо можете брати їх для тренувань в залі, тренувань на вулиці, недовготривалих пробіжок до 10 км. Хоча навіть підійдуть і до тривалих, але не швидкісних навантажень під час бігу. Я ж, скоріше за все, як і зазначав раніше, буду використовувати їх виключно для прогулянок, так як для бігу взяв іншу модель. Але все ж таки, напевно, щоб бути спокійним про те, що вам розповів, які вони зручні під час бігу в перші дні використання, все ж таки спробую трохи в них побігати пару тижнів, а не 2 дні, як наразі. Хоча мені для цього останнім часом вже й не потрібно стільки часу, щоб визначитись, а вистачає й однієї примірки в магазині. Тому пізніше все ж таки доповню огляд враженнями від New Balance 880 v13. Стосовно ціни, то full price складає цілих $140. Але все ж таки, можна знайти цю модель за 80 або 90 умовних одиниць. А вирішувати, звісно, тільки вам. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, що думаєте про дане взуття саме ви. Бувайте здорові!